Нові правила для тих, хто передумав займатися бізнесом. В Україні спростили процедуру припинення підприємницької діяльності для фізичних осіб. Якщо раніше ліквідація тривала близько 2 місяців, то тепер впродовж 1 дня.
Спочатку підприємець звертався до реєстраційної палати, писав відповідну заяву. Ця заява розглядалася протягом 2,5 місяців. За цей час в податковій інспекції якраз йшло повернення цих всіх дозвільних документів, закривалися рахунки, проводилася перевірка, сплачувалася заборгованість до бюджету. Після цього податкова повідомляла реєстраційну палату, що цей підприємець повністю розрахувався з бюджетом, і тільки після цього скасовувалася реєстрація. Ну, зараз законодавець вирішив, що спочатку потрібно скасувати в реєстраційній палаті.
Утім, податківці наголошують, припинення підприємницької діяльності у реєстраційній палаті – це ще не все. Важливо також знятися з обліку у ДПІ.
В першу чергу потрібно знятися з обліку податкової інспекції. Для цього необхідно повернути до податкової інспекції за місцем реєстрації всі дозвільні документи. Якщо ви були зареєстровані платником ПДВ або платником єдиного податку, вам необхідно повернути відповідно свідоцтво. Якщо у вас були на руках патенти, ліцензії, також потрібно повернути. Потрібно зняти з реєстрації касові апарати, закрити рахунки в банках. Крім того, необхідно сплатити всю заборгованість перед бюджетом, яка у вас числилась на цей день. Відповідно, буде проведено перевірка вашої діяльності.
Водночас, кажуть податківці, юридичних осіб дані зміни не стосуються. Порядок зняття їх з обліку залишився незмінним.